Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! Бажаємо вам здоров'я та здоров'я вашим рослинам, які зараз знаходяться в основному в ваших оселях. І в теплицях, в теплих країнах, вони теж в теплицях, а в деяких знаходяться на вулиці. Ну що ж, давайте розглянемо важливе питання: агрогороскоп, підживлення та поливу рослин на січень 2024 року. Розпочинається січень місяць 1 та 2 січня, дуже гарний час для поливів та підживлення. Це знак стихії землі, коріння, тому поливаємо і підживлюємо рослини. 100% використовуємо підживлення, добрива, які по інструкції 100% можна використовувати. Але, будь ласка, будьте уважні, треба до 20 години, бажано 22-ї, завершити підживлення та поливи, тому що наступний знак у нас Терези, і він буде переходити, місяць у знак буде переходити о 2 годині 48 хвилин. Пам'ятаєте, 6 годин у нас 6,5 треба для того, щоб був перехід. Тому ввечері і поливаєте, і підживлюєте, а наступні дні у нас вихідні для цієї роботи, для цього агроприйому. Це у нас 3, 4 та 5 до 15 години дня ніяких поливів, тим більше не можна і підживлювати. Але вже після 15 години 5 гарний час до кінця доби і поливи, і підживлення. 6 та 7 теж поливи та підживлення, і підживлення 100%. Наступний знак без користі, і в цей час полив не дає користі, підживлення, до речі, може принести дуже недобрий результат. Будь ласка, будьте уважні, можуть підгоріти корінці. Тому постарайтеся десь до 20-ї години полити і підживити рослини, а далі буде знову ж таки у нас перерва. Це 8 та 9. Ви скажете, що ж таке сталося, що 10-11 тільки поливи, кругом підживлення, і це знак стихії землі і коріння. А дивіться, у нас 11-го народження молодика, новомісяча. А пам'ятаєте, коли народжується місяць, значить і народжується заново земля, всі рослини, всі ми народжуємося, новий місячний цикл. І тому, будь ласка, в цей час, коли йде народження, тільки поливи. Народилося немовля, йому не дають зразу борщ, чи кашу, чи голубці, а йому дають трошечки водички або ж молочка, материнського молочка. Тому тут тільки поливи. Тільки поливи. Причому 11 до 22 години треба їх завершити. Наступний знак недобрий, несприятливий для поливів – це водолій. Отож, 12, 13, 14 до 5 години 30 хвилин ранку не можна буде поливати рослини.
Але вже 14 після 5:30 ранку можна буде і поливати, і підживлювати. Це можна ще робити 15-го. І ввечері бажано, знову ж таки, підживлення провести увечері і поливи. В крайньому випадку ви можете 16-го полити ще до 6 години ранку. Знову у нас знак стихії вогню, овен, поливи без користі, а підживлення не можна взагалі проводити. І це в нас буде 17-го, 18-го до 10 години. А уже 18-го після 10-ї, 19-го, 20-го до 10 години поливи, але підживлення знову ж таки 19-го зробіть ввечері. Тут, до речі, теж 100%, не записала, але тут 100% гарний час, це знак стихії землі, коріння, і можете тут підживити ввечері і полити, а вранці можна ще полити, але до 10 години, не пізніше. Чим раніше, тим краще. Тому що, знову ж, бачите, період не можна поливати, це у нас знак стихії повітря, близнюки. І треба час для того, щоб вже запрацювали ці енергії, щоб вони не накладалися, енергія повітря на енергію землі. Отож, до 10 години це зробите, потім перерва 21-го, 22-го. І знову ж у нас такий цікавий період 23-го, 24-го, тільки поливи. Що ж це таке? А це таке, що в нас повня. То у нас був тільки народжений молодик, а це уже повністю чаша повна, енергетична, вона наповнена, сюди не треба вже більше нічого давати. Хай оця повня, вона буде працювати вже наступні 2 неділі для того, щоб використати цю повню. Ми тим більше, що поливали, підживлювали. І ось 25, 26, 27 до 21 години не поливаємо та не підживлюємо. Це знак стихії вогню. А ось уже 27 після 21 години до кінця доби можна поливати, тільки поливати, а вже 28, 29, 29 січня можна і поливати, і підживлювати. Це після спаленого шляху місяця. І тому, будь ласка, підживлення беріть 70% від того, що в інструкції написано. Причому зробіть цю важливу роботу увечері з підживленням. А уже до 5 години ранку можна ще поливати, тому що наступний знак у нас знову ж таки знак Терези. А це знак стихії повітря, коли рослини дихають. О 10 годині 5 хвилин починається 30-го. Але до 5 години, будь ласка, справтеся з цією роботою, з цим агроприйомом. І вже 30-го, 31-го це вихідні дні для поливу. Рослини займаються диханням. Я якось вам розповім, як цей процес проходить, але повірте, це дуже важливий період і треба давати можливість нашим рослинам дихати. Так як і ми дихаємо, ми куштуємо щось, харчуємося, і наступні різні періоди у нас теж необхідні якісь час, відрізок часу для того, щоб всі ці процеси проходили гармонійно і на користь нашого тіла. Те ж саме і на користь рослин ми оце все готуємо і робимо. Все це перевірено, перевірено не тільки нами, багато років ми це все використовували і дійшли до цього. І вже не один рік, і не два, і не три з нами наші підписники теж мають цей досвід і зберігають свої рослини живими, здоровими, і вони їх радують своїми квітами або ж гарним зеленим листям. І кожен рік вони зелененькі, вони здорові, це саме головне. Що ж, і вам бажаємо здоров'я. Бувайте здорові! Зустрінемося в наступних відео обов'язково на нашому каналі. На все добре!